Які класні продають в Канаді щітки, можна і так регулювати. Так, вона є телескопічна. З цього боку шкрабалка. Але я не раджу шкрабати, бо шкрабає шкло. Хочете більше, телескопічно раз і вже собі отак можна робити. Оце, що мені подобається тут в Канаді і взагалі в Америці, що вони всі речі дуже продумують. До, до таких е, дрібниць, що ви ніколи би не здогадалися, що можна таке зробити, а вони здогадуються, роблять і, і потім ви думаєте, а так можна було? Так класно? І це коли ви приїжджаєте сюди і щось купуєте, і, і ви звертаєте на це увагу, бо в Європі, наприклад, такого немає, чи в Україні особливо. А тут воно без того навіть собі люди не, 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 не розуміють життя. До прикладу, таке дуже міні, мі, мінімалістична така річ, але вона дуже суттєва. В пляшках, наприклад, мінеральної води ви не маєте різьби настільки, щоб там крутити, крутити, крутити. Або навіть ну, от в термосах, в чомусь, на пів оберта і все. Воно мало, має закритися в пів оберта. Люди не мають напрягатися е, і багато раз крутити. Якщо цей термос буде крутитися більше, ніж пів оберта, чи там трошки більше, е, його ніхто просто не купить. Купив, наприклад, там е, шнурочок такий, моток шнурка для городу, щось там підв'язувати. Кожен моток має при собі такий зразу елементарний ножик, такий прикріплений, що ви відразу відрізаєте. Всюди такі дрібнички, і вони дуже, дуже дієві, дуже допомагають. Ну що, я почистив ніби. Залишу її, хай вона, хай вона працює.